Сколько должно грянуть, чтобы мы, наконец, начали креститься? Я реально за диктатуру. Я вот хочу, чтобы у нас в стране была диктатура здравого смысла. Ну, вы меня простите, но на протяжении двух с половиной лет, уже почти трех, мы говорим о том, что на всех российских военных аэродромах должны стоять железобетонные укрытия, в которых находится техника. Мало того, что это помогает сделать невидимым, где что есть, но и также защищает. Скажите, пожалуйста, это уже наконец реализовано? Или у нас в стране мало железобетонных заводов? При этом напомню, что когда министр обороны Андрей Ремович Белоусов эту тему поднял, он сказал, что сейчас работы ведутся. Но, судя по атакам на наши аэродромы, как-то недостаточно быстро. Так же, как, вы меня простите, я человек не военный, я ни на что не претендую, но после лета две тысячи двадцать второго года, когда появились «Хаймерсы» и атаки пошли на наши склады, неужели никому не пришло в голову, что сейчас время, когда не надо все концентрировать в одном месте, что склады должны быть скорее разнесены, а не идет концентрация, что таким образом, когда мы в очередной раз успешно сбиваем дроны, но, к сожалению, почему-то вот их вот фрагменты падают и вызывают пожары. А когда мы разгоняем нашу промышленность, она блестяще работает день и ночь для того, чтобы произвести как можно больше БК. А дальше мы это свозим в одно место для того, чтобы это там долго горело. Или, например, неужели сложно провести аудит? Я просто хочу понять, кто за это отвечает. Вот сложно произвести аудит всех объектов, которые теоретически и практически являются объектом интереса наших врагов. И понимать, что по нефтебазам, особенно находящихся в зонах до полутора тысяч километров, заводы будут наноситься удары. Исходя из этого, можно, например, как-то таким образом поменять законодательную базу, чтобы эти предприятия могли себя защитить. Если надо, у них есть деньги закупить систему ПВО, поставить не людей с ружьями рэбовскими, которые, вежливо говоря, не работают совсем. И, например, не вооружать ЧОПы ослабленными дробовиками, которые уж точно не сработают. Потому что ослабленный дробовик, ну, это солью в пятую точку какому-нибудь алкоголику попасть. Но уж точно не помогает. Может быть, нам какие-то изменения надо сделать? Может быть, нам надо ну, вот просто посмотреть реально на то, что происходит, и принять законы, потому что вообще-то война идет.
Мы называем это специальной военной операцией, Запад это называет войной против России. И не стесняется этого. И будут давать все, что только могут, для того, чтобы нанести нам стратегическое поражение. Переведу на русский язык. Стратегическое поражение – это уничтожение Российской Федерации.
В Севастополі цієї ночі було так досить гаряче, там була знову бавовна, такий у них був добрий ранок. Повідомлення надійшло від речника добровольчої армії «Південь» Братчука. Він виклав у своєму телеграм-каналі скрін про те, що у якихось рашистських пабліках обговорюють про те, що ось ви цей скрін можете бачити прямо на своєму екрані. Зачитаю мовою оригіналу, що ж там дописують. В Севастополе военные отражают э, атаку В С У, работает П В О, губернатор. По предварительной информации, уже сбито два Б П Л А над акваторией моря. Все службы проведены в состоянии боевой готовности. Движение автотранспорта по Крымскому мосту временно перекрыто. Севастополь, отойдите от окон. Враг атакует Севастополь. Армия отражает удары В С У. Ну і також більш детальніше про те, що ж все ж таки відбувалось на території Севастополя цієї ночі. Вона виявилася для них досить неспокійною. А так, місцева окупаційна влада заявила, що місто перебуває під атакою безпілотників. Тільки що ці повідомлення ми з вами вже бачили на екранах. А власне про це повідомив губернатор Севастополя Міхаїл Развожаєв. А він повідомив про те, що також цієї ночі і скаржилися на атаку дронів і в Брянській області Р Ф, і про це також більш детальніше далі. А зазначає губернатор про те, що близько пів на четверту ранку військові відбивають атаку Б П Л А. За його словами, працює протиповітряна оборона. Також не обійшлося і без заяви про успішну роботу П В О, так би мовити. Так, Развожаєв заявив, що за попередньою інформацією над акваторією моря вже збито два дрони. Усі служби проведені в стан бойової готовності. За інформацією рятувальної служби Севастополя, жодних цивільних об'єктів в місті не постраждали, зазначає Развожаєв. Ну і насправді вони так завжди зазначають, але що там відбувається насправді, також ми не можемо знати. Ну і водночас інформаційний центр Кримського мосту повідомляв, що станом на третю сорок сім ранку рух мостом тимчасово перекрито. Ну а також зранку вже о сьомій тридцять Развожаєв заявив про те, що атаку дронів П В О відбито. Він зазначив також, що відповідно до попередньої інформації військові на значному віддаленні від берега над акваторією знищили чотири безпілотники та три беки. Він також додав, що за інформацією рятувальної служби Севастополя, жодні цивільні об'єкти в місті не постраждали. Ну і також поскаржилися ще атакою в Брянській області, що в Росії. Так, в одному з російських телеграм-каналів повідомили про збиття ще двох дронів над цією областю. Про це також пабліку написали з посиланням на повідомлення голови регіону Олександра Богомаза. Перед цим також він повідомляв про ще один безпілотник, який, за його словами, знищила російська П В О. Ну а ми продовжуємо говорити про актуальні новини і про те, що відбувається наразі на території Росії. Також часто ми з вами говоримо, що там лунають вибухи на території якраз таки нафтобаз, і про це детальніше говоримо далі.
Далі будемо говорити про ті вибухові події, саме які відбувалися на Ростовщині, адже пам'ятаємо, що там вже не одна нафтобаза була атакована і безпілотниками, зокрема. І от стало відомо про те, що на нафтобазі «Атлас» у Ростовській області пролунав іще один вибух. Будемо детальніше розбиратися, чому ж так сталося, що там сталося, адже на нафтобазі «Атлас», що в районі Кам'янськ-Шахтинському в Ростовській області, Р Ф, яку атакували українські безпілотники, у ніч проти середи, двадцять восьмого серпня, пролунав новий вибух. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра». І, як пише телеграм-канал, місцеві жителі зазначають, що заграву від вибуху було видно за десятки кілометрів. Вони публікують відео, знімкують це все, як вони полюбляють, зокрема, це все знімати на свої телефони і, звісно ж, коментують всі ці події, як воно досить гаряче, там, як воно гарно палає. Ну і, зокрема, щодо атаки на нафтобазу «Атлас» також поговоримо, адже ніч проти середи двадцять восьмого серпня рашистські ЗМІ повідомили, що в Ростовській області внаслідок атаки безпілотних літальних апаратів спалахнула пожежа на нафтобазі. Губернатор же рашистський Ростовської області Василь Голубєв у своєму дописі в Телеграм заявив, що близько третьої ночі в області нібито були уражені чотири безпілотних літальних апарати. За його словами, інформацію про постраждалих немає. Але ми зазначали також і напередодні, що саме військові ГУР та Сил спеціальних операцій уразили українськими дронами нафтобазу «Атлас» у Ростовській області Р Ф.